Доброго дня! Тема уроку – гіпотеза Луї де Бройля, корпускулярно-хвильовий дуалізм матерії. Виконала вчитель фізики Одеського ен ве ка номер п'ятдесят три Ткачук Надія Миколаївна. Ми знаємо, що квантова фізика поділяється на корпускулярно-хвильовий дуалізм та рівняння Шредингера. Ми з вами будемо розглядати першу частину корпускулярно-хвильовий дуалізм, який, в свою чергу, поділяється на гіпотезу де Бройля, дифракцію електронів, співвідношення невизначеностей, хвильова функція. Ми сьогодні розглянемо лише першу частину, в якій будемо розглядати гіпотезу де Бройля. Ми вже знаємо, що світло володіє як хвильовими, так і корпускулярними властивостями. Давайте нагадаємо собі, що таке світло. Світло – це електромагнітні хвилі високої частоти, що випромінюються атомами речовини, а також частинками, які мають електричний заряд і рухаються з величезним прискоренням. Також світло має хвильові властивості, до яких входять і використовуються, які навіть і в наш час, просвітлення оптики, це фотоапарати, телескопи, проекційна апаратура, контроль якості обробки металевих та інших поверхонь та вимірювання швидкості світла, тобто інтерферометри. Ми знаємо, що Луї де Бройль ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році висунув гіпотезу про те, що корпускулярно-хвильовий дуалізм притаманний не тільки світлу, але і матерії взагалі. Усяка частинка, яка має імпульс, пам'ятаємо, що імпульс позначається літерою П маленькою, дорівнює маса помножена на швидкість, та енергію, яка позначається Е, володіє хвильовими властивостями, її рух супроводжується хвильовим процесом з довжиною хвилі де Бройля. Ми бачимо формулу за де Бройлем для частинки існує також зв'язок, де стала планка ділиться на імпульс частинки або стала планка ділиться на масу частинки помножену на її швидкість.
Ще ми пам'ятаємо з попередніх тем, що корпускулярно-хвильовий дуалізм існує в трьох інтерпретаціях. Перша інтерпретація за Бомом. Історично перша інтерпретація квантової механіки була запропонована самим Луї де Бройлем під назвою «Теорія хвилі пілота». Вона поступає історію фактичної конфігурації, що не є спостережуваною, еволюція якої визначається хвильовою функцією. Таким чином, ця теорія є детерміністичною і нелокальною. Після появи копенгагенської інтерпретації де Бройль прийняв її і відмовився від своєї. Проте у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Девід Бом знову повернув інтерес до неї. Однією з головних проблем цієї інтерпретації є неузгодження її з теоремою Белла. Копенгагенська інтерпретація – найбільш поширена інтерпретація квантової механіки. Розглядає хвильову функцію як хвильові ймовірності, знаходження частинки у деякій точці, при цьому процес вимірювання спричиняє колапс хвильової функції, різку її зміну, що зводить суперпозицію різних станів до одного стану. Багатосвітова інтерпретація постулює, що при кожному випромінюванні стану квантового об'єкту спостерігач і сам об'єкт розщеплюються на кілька, можливо, нескінченну кількість версій, кожна з яких відповідає різним результатам спостереження. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році Говард Вайзман показав, що деякі ефекти квантової механіки можна пояснити взаємодією частинок з різних паралельних всесвітів. При цьому така модель взагалі не потребує хвильових властивостей частинок. Як ми можемо бачити, що не тільки де Бройль розглядував дану гіпотезу, але на гіпотезі, яку вперше відкрив Луї де Бройль в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, почалися е, розглядання даних властивостей. На даному слайді ми бачимо не лише, як знаходиться довжина нашої хвилі, а як і знаходиться енергія для фотона, імпульс для фотона і маса даного фотону. Нагадуємо з попередніх тем, що маса фотона знаходиться стала планка помножена на частоту, розділена на швидкість світла в квадраті. Пам'ятаємо, що швидкість світла – це стала величина і дорівнює три на десять в восьмій степені метрів за секунду. Далі ми розглянемо, якщо нерелятивістська частинка має кінетичну енергію, ми бачимо, можемо бачити за формулою, що кінетична енергія дорівнює добутку маси на швидкість в квадраті розділено навпіл. Але ми можемо перетворити нашу швидкість і отримаємо, що імпульс в квадраті дорівнює подвоєному, подвоєній масі, яка в свою чергу дорівнює добутку заряду електрона на напругу даного електрона. Тобто наш імпульс виражаємо з даної формули дорівнює добутку подвоєної маси на кінетичну енергію під коренем. А так як кінетична енергія дорівнює добутку заряду електрона на його напругу, то ми отримуємо, що імпульс нашої частинки дорівнює подвоєному добутку маси заряду електрона та напруги. А звідси слідує тоді, що довжина нашої хвилі буде дорівнювати стала планка поділена на імпульс, формулу, яку ми тільки що виразили. Підставляючи дані наші величини, сталу планка, сталу масу нашої частинки дев'ять цілих одна десята на десять в мінус тридцять першій, помножити на заряд електрона на мінус одну цілу шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулон, ми ділимо, перетворюємо і отримаємо, що довжина хвилі це у нас дванадцять цілих двадцять п'ять сотих помножене на десять в мінус десятій степені, розділене на квадратичний корінь напруги і вимірюється в метрах. Отже, для електронів, розігнаних до одної сотої електровольт, матимемо довжину хвилі, характерну для рентгенівських спектрів. Експеримент Девінсона і Джермера з розсіювання електронів на монокристалі в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році підтвердив висновки теорії де Бройля, який він ще розглядав в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Подивимося з позиції корпускулярно-хвильового дуалізму на атом водню. Згідно з другим постулатом Бора, який ми вивчили на попередніх уроках, добуток маси швидкості <clears throat> та радіусу дорівнює добутку N на H з чертою. Звідси випливає наша формула, що два пі ар, пам'ятаємо, що це довжина кола, дорівнює N лямбда. Отже, на довжині стаціонарної орбіти ціле число довжин хвиль лямбда. Мається на увазі, повторююсь, що довжина кола, як ми можемо побачити, ми можемо визначити кількість, цілу кількість, натуральне число довжин лямбда. Інтерференція хвилі де Бройля на орбіті дає інтерференційний максимум, що і забезпечує стаціонарність орбіти. При проходженні окремих електронів через тонкий монокристал отримаємо дифракційну картинку. Отже, хвильові властивості притаманні окремому електрону. Таким чином, електрон не маленька кулька, він має складну структуру з корпускулярно-хвильовими властивостями, які ми повторювали на початку уроку. Хвильові властивості мають і всі інші елементарні частинки. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Штерн дослідив дифракцію атомів і молекул. Пізніше дослідили хвильові властивості нейтрона. Для важких тіл виявити хвильові властивості неможливо. Наприклад, для маси в одному грамі при швидкості сто метрів за секунду довжина хвилі дорівнює шість цілих шістдесят дві сотих на десять в мінус тридцять третій степені метрів. Як ви бачите, довжина хвилі досить-досить маленька. Співвідношення невизначеностей. Розглянемо обмеження, які накладає корпускулярно-хвильовий дуалізм на можливість одночасного визначення імпульсу та координати частинок і фотонів. Хвильові властивості частинки спричиняють відсутність чіткої траєкторії її руху і неправомірність говорити про однозначне визначення імпульсу і координати. Хвиля заповнює певну область простору і не може локалізуватися в точку. Якщо фотон має точно відомий імпульс, тобто різниця імпульсів початкового та кінцевого дорівнює нулю, йому відповідає необмежена в просторі хвиля, яка рахується за формулою стала Планка поділена на її імпульс. Отже, просторовий інтервал дельта х буде е, сягати до безкінечності. Якщо ж область локалізації фотона обмежена, тобто в нас є точні дані, точні координати простору і просторового інтервалу, тоді це не монохроматична хвиля, а група хвиль, причому їх різниця дорівнює різниці сталої Планка розділена на довжину даних хвиль. Дякую вам за увагу, було приємно.